Чи купувати ігри, чи ні? Ну тут однозначно так. Я розумію, що це бабло, і я розумію, що ми навіть Exodus проходимо <laughs> від Тарантіно, да, скажімо так. Ну і, в принципі, давно був завантажений, тим не менш, тим не менш. От, але якщо ми хочемо довести, що потрібна українська мова, хоча б субтитрами, ігри треба купляти. І не халяву, типу Epic Games, ну там старі, в принципі, ігри, тим не менш, а саме купляти. І купляти краще не з скідосами, а от прям вийшли і купив. І писати відгуки, і робити контент. Ну це для ютуберів вже більше, щоб були україномовні запит ти пишеш, і щоб були україномовні блогери, а не просто там будь-які, але не україномовні. І це треба робити не лише з іграми українських розробників, а взагалі з усіма. І, типу, качати, що тобі подобається, купувати, і потім писати відгук. Додайте, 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 додайте. Особливо такі трендові ігри, на які можна звернути. Хоча, в принципі, і на трендові ігри теж можна казати, бо до них легше достукатися, мені здається. Тобто купляти, звичайно, потрібно. Інакше, ну, інакше що? От є ж тема з локалізацією, скажімо так, аматорською, любительською, неофіційною, так? Там і Шлях Бетраф, і ще хтось там роблять, ну, не має значення хто. От, і вони її додають неофіційно, так? Багато ж таких є, не переозвучки, а саме переклад на субтитри. Але це нічого не змінює. Це типу, окей, ти там скачав, додав, через який час пограв українською. Це для контент-мейкерів, наприклад, для летсплеїв або ютубу. Окей, можна ще якось. А для офіційності це ніяк не впливає. Тільки в тому випадку, якщо буде як з Ghost Runner, коли я вам відос робив. Якщо домовляться з компанією зробити так, що от ми, дивіться, ми за вас зробили роботу з перекладом, просто, будь ласка, додайте. Це вже історія прикольна. Ну, я маю на увазі, якщо до цього роблять саме компанії, фірми переклад самі. На таких ентузіастських основах, або, ну, там, типу, збирають гроші, наприклад, да, скажімо, там, нам потрібно стільки-то грошей, там, через донат, через патрон, неважливо. І люди, які теж очікують цей переклад, вони, ну, там, виділяють хто скільки може, там, хто 5 гривень, хто 10, хто 100, хто 1000, для того, щоб проспонсорувати цей проєкт, і буде українська озвучка, чому ні? Але треба купляти, треба купляти.